Вітаю, друзі, на своєму каналі. Така ось у нас маліна. Місце під пасіку тут пусто. У нас залишився тут один вуличок. І ось два відводочки. Два відводочка ми зробили вчора вечірком, щоб сьогодні. Ой, полетіла наша ця. Щоб сьогодні зробити, щоб сьогодні нам зробити відводки. Щоб сьогодні нам вже можна було підселити, щоб льотна бджола злетіла, щоб у нас маточки. І все, дивіться, прийшла нам ціла коробка маток. І прийшла вона у нас від Терентьєва Сергія Олексійовича. І прийшли нам, ось дивіться. Бакфасти прийшли. Б дев'яносто чотири, Б сімдесят два. І прийшли нам ось іошечки. Одна карніка і одна бакфаст. Бакфаст у нас Б сімдесят вісім на Б дев'яносто чотири і карніка два на чотири. Отакі красуні. І в ці відводочки ми будемо садити і ошки. І зараз ми, ми просто зараз відсоєдиняємо маточок. Ось сюди ми ложимо ось карніку. Дивимося на реакцію. Дивіться, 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 бджоли як. Опа. Зразу зреагували, почули матку. І реакція бджоли. Реакція бджоли на матку. Дивіться, яка реакція. Вау. Красота. Вони майже сутки просиділи без маточки. І дивіться, яка реакція бджоли. Дивіться, всі просто попіднімалися і гудуть. Це добре. Добре, зараз будемо бакфаста. Ось, дивіться, у нас ще тут одна, теж один відводочок зроблений. І сюди ми положимо бакфаст. Всі маточки, ті, що іошки за політочками. І дивимося на реакцію цієї сім'ї. Дивіться. Дивіться, зразу, зразу дивіться. Ось о. Оце воно. Оце називається безматочні сім'ї. Почули маточку і зразу. Ми нічого не відкриваємо. Ми просто ложимо маточки у коробочках. Я ложу отако зверху просто. Просто зверху отак ложу, нікуди я їх не вставляю між рамки. Бджоли її знайдуть. От так ми зробили. Красота. Ці дві ми посадили, так скажемо, підсадили. Потім подивимо, будемо наблюдати за ними. Може, завтра я їм повідкриваю ці маленькі віконечка, щоб бджола вже заходила до неї. О. І потім днів через чотири. У мене є, так скажем, нехороший Опит о, по підсаджуванню іошок. Коли я їх підсаджував і рано відкривав, то наче і загуділи, наче і все добре, наче і все хорошо. А потім бджоли її брали в клуб і не пускали. А цю ось кучу маток ми зараз повеземо на основну пасіку. Ось, дивіться, яке у нас тут. Тут у нас ой, щиро дякуємо Терентьєву Сергію Олексійовичу. У нас ось такі Б дев'яносто чотири тут. Тут у нас Б дев'яносто чотири сімдесят два шістдесят чотири. Тут сімдесят два дев'яносто чотири. Ну, куча всіляких маточок тут у нас різних. Красуня прилетіла. О, почули матку, почули матки, дивіться, почули матки і зразу бджоли злітаються на них. О, різні матки тут у нас. Ми зараз поїдемо. О, а вітер у нас сьогодні страшний, просто такий вітрюган. Поїдемо на основну пасіку, там у нас теж пороблені відводки. Пороблені відводки, і ми їх будемо теж там підсаджувати. От і відводки. Наші маточки. Отакі от у нас і склали. І, от. Отакі от у нас справи. Маліна цвіте, тут в селі взятку практично немає. Ми стоїмо в лісі, на липі. О, тут взяток оце, що вони малину носять, всяке бур'яни, різнотрав'я, а так то немає. Ось такі справи. Добре, будемо їхати далі, підсаджувати остальних маточок. Будемо в лісі, покажемо наш точок у лісі. До побачення в лісі. Приїхали ми в ліс ось. Отак ось у нас в лісі. Це наша пасіка. Все стає. Сьогодні холодно і вітер, але бджоли працюють. Це сьогодні дядя Толіна пасіка. То ну, дядько Сашко. Зараз ми будемо ложити. Пішли. Будемо роздавати маточники. Будемо таке маточники, маточок будемо роздавати зараз. Відкривай. Раз. Раз. Хорошо. Бери любу, яку ти хочеш.
Та любу доставай. Тільки ж дивись, там одна знизу, одна зверху застромляється.
Угу.
Ложи зверху. Дивимося на реакцію бджіл. Пускай. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Зашуміли і пішли, і пішли. От так. Все, все буде добре. Дивись, яка реакція. Клас. Закривай, пішли далі.
Хай так і буде, да?
Да, закривай.
Накривати прям тряпкою.
Да, закривай. Пішли далі. Другу положили. Ось такої бджоли зразу йдуть до неї. Це вже хорошо. Значить, у них маточки немає і все добре. Так, ідемо далі. Даємо ще одну. Ну і все.
Полізла зразу.
Рух пішов. Ну, вони почули запах матки, вони зразу починають до неї йти, знайомитися з нею. Все, закрив. Ось я посадив маточку у сім'ю, там де довгий час не було матки. Чому не було матки? Бо вона полетіла на обльот і не вернулася. І дивіться, і вони зразу, зразу пішли, пішли, пішли до неї. Ідуть, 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 ідуть. Сунуть вони туди свої рожки, все це. Я думаю, що все буде добре. Загуділи. Красота. Оце в цій сім'ї вчора задавили матку. Дивіться, яка реакція зразу бджіл. Загуділи всі, всі до неї. Ну, ми підождемо ще один день. Потім передивимося, видалимо усі маточники, відкриємо маленьке віконечко, щоб бджоли йшли. Підождемо ще три-чотири дні. І потім відкриємо велике віконечко, але перед тим, як випустити матку, передивитися потрібно на наявність маточників. Красота.
Зразу.
Оце воно. Все, дивіться, у нас в одному цьому вулику все тут. Я думав, що тут немає матки. Вони зайшли в ройку, я їх поділив, ну, коротше. О, а це зараз, думаю, передивлюся перед тим, як відсадить матку, передивлюся, відкриваю, там ходить матка. Ну, там матка ройова, я її задавив. Ой, завтра потім прийдеться підставляти їм матку сюди. Хай підождуть деньок та і все. Потім завтра ми їм підставимо маточку. Все буде добре. Такі от у нас справи. Такі от у нас пасіка. Стоїмо на липі. Сьогодні в холодну погану погоду у нас принесли два кілограми. Всім щиро дякую за увагу. Рясних вам Божих благословінь. До побачення.